Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Кілька годин тому Нью-Йорк Таймс повідомлення такого змісту, що після Херсона Збройні сили можуть готуватися до наступу в напрямку Мелітополя.
Єдине, що засмучує в тій, в цій тезі, це те, що можуть готуватися. Звичайно, ми сподіваємося, що вони вже готові і найближчим часом це відбудеться. Хоча всі чітко розуміють, наскільки це складно. Складно через те, що велика кількість російських військових тікла з правобережжя Дніпра, і ми е, бачимо сигнали, що е, їх велика кількість як військової техніки, так і особового складу зараз розміщується на території саме Мелітопольщини. Наші мешканці повідомляють про те, що цілі, цілі сіла, Шелюги, Богатир сьогодні заїхали, в цілі села заїхали велика кількість бронетехніки, танків та особового складу рашистів. Таку ж ситуацію ми бачимо в селищі Полянівка, в селищі Лазурне. І тому, на жаль, ми бачимо, що найближчим часом, найближчі дні терор цивільного населення буде лише посилюватись на нашій території, і від цього точно не легше. Але сигнали від наших міжнародних партнерів про те, що вони бачать, наші Збройні сили бачать деокупацію Мелітополя найближчим часом, звичайно, не можуть не радувати. Сьогодні ми можемо чітко сказати, що вже немає якоїсь конкретної військової бази в Мелітополі на захопленому підприємстві. Сьогодні можемо сказати, що в цілому Мелітопольський регіон – це в цілому стратегічний об'єкт для рашистів, який вони будуть намагатися утримувати і захищати. Також можемо це сказати по тим сигналам, які доносяться від наших мешканців, як вони а, будують лінії оборони. Наприклад, сьогодні вони масово набирають людей для того, щоб рити окопи, і готові платити їм по вісімдесят тисяч рублів на місяць. Сьогодні ми бачимо сигнали, коли вже будуються лінії оборони, і для цього вони використовують наші <clears throat> підприємства. А це моторний завод, це завод залізобетонних конструкцій, і на цих заводах будують залізобетонні конструкції для того, щоб а, збудувати лінії оборони. Також для цього вони використовують і а, розборку наших меліоративних систем та зрошувальних каналів. Розбирають і плити також використовують. Тож сьогодні весь Мелітопольський регіон – це величезна військова база рашистів, і вони намагаються триматись. Але з іншого боку, треба подивитись і інакше. Вони всім говорили про те, що вони на Харківщині назавжди, про те, що на Херсонщині Росія назавжди, і в Конституцію записали.
Ну так.
І сьогодні наратив, який вони намагаються розмістити в головах завдяки своїй пропаганді, це те, що є сухопутний коридор до Криму, тому Мелітополь вони ніколи не віддадуть. Але в мене є і контраргумент. Вони також розказували три місяці тому, що Харків буде новою столицею південної там або східної України. Але, звичайно, це балачки і пропаганди, і нічого немає дійсного з реаліями, спільного з реаліями, і точно цього не буде.
Конец мы видели где-то в районе Польши. Сейчас Осознали, что до Польши точно не дойдем.
Коли армія, твоє групування на цій території практично розгромлене, коли в тебе немає оперативної свободи дій, коли ти тут відрізаний від логістики, там теж на, ну, у нас на півночі, Київська, Чернігівська, Сумська, оті їхні рукави, вони перебивалися регулярно, коли ти не можеш постачати армію, і ти розумієш, що в тебе повне провал, і всі будуть знищені, от просто всі будуть знищені, в тебе епізодично утворюються котли, ворожа армія, яку ти не розраховував на її потужність, виявилася за твою сильніша, вміліша, вправніша. У тебе, ну, єдиний вихід – це дуже терміновий, бажано добре організований відхід. В принципі, на півночі України вони зуміли такі зробити. Пригадуєте, коли вони з Сумської області тікали, вони навіть зробили вторгнення окремого, її, е, окремого там не корпусу, а дивізії, яка прорвалася посередині між двома рукавами і прикрила їхній відступ, щоб вони змогли втекти без великих втрат. Тобто е, там це було навіть зроблено з розумом, тому що вони ще мали можливості, в них ще були додаткові сили, в них ще були резерви. Але це було логічне розуміння того, що ти програв цю війну. Фактично вони програли війну ще на Київщині, але Путін вирішив, що програв тільки битву, а війна ще за ним. І він попер дальше. На Херсонщині відбулося, в принципі, те саме. Усе військове командування прекрасно розуміло, що західна Херсонщина, правобережна, ну просто не перше, її не можна буде втримати навіть теоретично при нинішньому співвідношенні сил. Українська армія уже по цілому ряду пунктів стає сильнішою, навіть чисто без морального духу, врахування, без інших речей, навіть чисто людський ресурс, ресурс збройний, високоточної зброї тощо, українська армія вже починає переважати російську або десь наздоганяє її по певних параметрах. І от в цій ситуації вже воювати неможливо. Плюс, для чого потрібний був росіянам Херсон? Крім політичного фактору. Це єдиний вихід, коли ви заходите на правий берег, ви дістаєте плацдарм для наступальної операції на Одесу і в центр України, і на Кривий Ріг. Три лінії. Вони по них пішли. Марченко генерал їх розгромив. Його війська невеликими силами розбили. Коли вони вернулися вже туди, після, ну фактично після квітня місяця, зберігати там контингент було безглуздям. І вони це розуміли. А десь з місяця липня вони мріяли забрати звідти війська. Тому що знали, що це цим закінчиться. І вже незадовго до того, коли вже було зрозуміло, що буде розгром остаточний, вони почали тих, потихеньку відводити більш боєздатні частини, особливо десантників. Закінчилося тим, що, ну, стало зрозуміло, у них буде розгром страшний, тридцять-сорок тисяч взятих в полон або вбитих, ну це кінець війни. От Шарій правильно написав, якщо там двадцять тисяч було і двадцять тисяч буде розгромлено, в такому случае це кінець війни. Це вже все, це капітуляція, це вибух, це колосальні речі навіть для рабської Росії. І тому вони прийняли рішення, це було абсолютно рішення вимушене, ніяких актів жестів доброї волі. Втікати, офіційно піджавши хвіст, і зробити вигляд, що вони роблять якусь там перестановочку там ради спасіння. І остання буквально фраза. Насправді, На відміну від відходу на півночі України, там, там вже був хаос, вони там перетримали. Друге, звідти втекли весь командний склад до нижніх командирів. Там лишилися в основному найнижчі командири там взводів, іноді рот, і там ніхто не командував. Тобто вони взагалі не отримали наказу. В Херсоні лишилася купа військових, які не отримали наказу відступати. Е, от хтось каже п'ять тисяч, хтось каже дві тисячі, хтось каже дванадцять тисяч. Зараз блукають колонами, от буквально зараз їх або розстрілюють наша артилерія, або беруть в полон. От буквально тільки що бачив, годину назад взята в колон ціла, в полон ціла колона рашистської техніки з військами. Вони там крутяться, вони не дістали наказу, вони навіть не знали, на який міст їм йти, на яку переправу і все інше. Тобто, насправді, на відміну від Києва, і тут, і там вони були розбиті, вони мусили втікати, вони втекли, але тут в них ще й був, відбувся повний хаос управління.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
Хотел сказать, что поступило указание из администрации президента включить в, так сказать, запретные списки, то есть вот в эти самые, запретить публикации мнений таких людей, как, которые раньше были постоянными спикерами, таких как генерал Гурулев и так далее. То есть те люди, которые постоянно, ну так, немножко критиковали на путинский режим за недостаточную решительность, за то, что там ядерную бомбу на Украину не кидают, что Европу до сих пор не захватили. Ну, вот такие вот. То есть бешеных стараются сейчас отлучить, то есть таких сверхястребов, сверхимперцев. Раньше им давали зеленый свет. Раньше критиковать власть за недостаточное людоедство было разрешено. Сейчас все, сейчас их включили в стоп-листы. Это первое. Что касается э, вот реальных, э, так сказать, этих людей, которые, да, действительно, партия войны сейчас, она сформирована, в нее входит Кириенко, э, он один из таких лидеров этой партии войны, туда входит, э, естественно, Кадыров и Пригожин, э, туда входит, безусловно, генерал Суровикин. Это вот, это все, что на самом деле, ну и плюс еще весь телевизор. Телевизор весь является, то есть там вообще альтернативы нет, он весь является рупором партии войны. Ну и вполне возможно, что там, так сказать, каким-то образом в эту партию войны начнут сейчас вступать какие-то отдельные губернаторы, у которых сейчас, благодаря указ, указу Путина, появилось, появились свои региональные армии, поскольку Путин своим указом, значит, потребовал от них, чтобы они создавали отряды теробороны. Ну, собственно говоря, это, с моей точки зрения, будет еще одним шагом к развалу России, потому что каждый, ну, плох тот губернатор, который не мечтает отделиться от России и создать самостоятельное государство. Этот процесс мы наблюдали во время распада Советского Союза, когда главными бенефициарами этого распада стали руководители Ц К Компартии Союзных Республик, которые все, так сказать, стали <clears throat> главами самостоятельных государств и перестали, сбылась их мечта, они перестали ездить в Кремль, так сказать, уговаривать, чтобы там им дали денег, еще что-то. Вот, так что сейчас ситуация аналогичная. Россия, безусловно, находится на, накануне или на грани распада. Это не единственный, но весьма вероятный вариант развития событий. Значит, и Кадыров, и Пригожин сейчас стали очень влиятельными игроками. Ну, если говорить о статистике, то вот я смотрел данные Медиалогии, это компания, которая занимается анализом присутствия различных персон и организаций в медийном поле России. Там она анализирует несколько десятков тысяч российских СМИ. Вот. Так вот, Кадыров сейчас с огромным, он лидер номер один по упоминаемости в России, и с огромным отрывом от ближайшего, от Собянина. Собянин – это мэр Москвы, крупнейшего региона России, самого богатого и самого влиятельного, Москва. Да? Так вот, Кадыров более чем в два раза опережает его по упоминаемости в федеральных СМИ. Пригожин тоже, к сожалению, цифр по Пригожину нет, но очевидно, что он тоже является один из, одним из лидеров. У него своя империя, он сейчас активно занимается и внешней политикой. Известно его недавнее заявление о том, что он вмешивался и вмешивается в, и будет вмешиваться в выборы в Соединенных Штатах Америки, что, так сказать, ну, там дальше пошутил, что они осуществляют очень точную хирургическую операцию, значит, по удалению почек и там печени и сердца в Америке. Значит, ну, это вот такая вот типично блатная шутка. Ну, Пригожин – это уголовник, самый настоящий, сидевший по тяжелым статьям еще в Советском Союзе, ну и продолжающий свою уголовную деятельность на территории России. Фактически они сейчас обладают самостоятельным ресурсом, поскольку у каждого из них есть своя армия.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.